Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачненькі сирники. І для сирників мені потрібно 700 грамів сиру кисломолочного, 2-3 столових ложки манної крупи, ось така скляночка, це десь 4 столових ложки цукру, цукор за бажанням. З ароматизаторів я візьму апельсинову цедру, можна ванільний цукор, 3 яйця, а також сирники будуть не прості, а з сюрпризом. В якості сюрпризу у нас бананчик. До речі, можете замінити банан на суничку, полуничку, в кого що є смачненьке, родзинки, та й додавайте будь-які сухофрукти. Так, і почнемо з того, що розбиваємо 3 яйця в 700 грамів кисломолочного сиру. Все швиденько, друзі, все дуже просто. Смачний сніданок за десь, мабуть, займе цей час годинку разом з випіканням. 3 яйця ми додали, додаємо цукор за смаком, додаємо будь-який ароматизатор також за смаком, додаємо манну крупу, а борошно поки що не спішимо додавати. За бажанням можна ще дрібочку солі додати. Так, і це все треба нам розім'яти. Я розминаю товкушкою, такою, як картоплю пюре ми робимо. Розім'яти до однорідної маси. Як бачите, в мене кисломолочний сир жирний, він не зернистий, не водянистий, якраз такий, який потрібно для сирників. Якщо зернистий, то бажано його перебити блендером. От, якщо водянистий, то відсідити. У мене саме якраз такий, як потрібно. Перетворюємо його в однорідну масу і дивимося, скільки нам потрібно додавати борошна. Я спочатку додам відразу 2 столових ложки, а потім подивлюся, чи потрібно мені буде ще борошно. Додаю решту борошна, це ще 1 столова ложка. Все добре перемішаємо. І так як у нас тут і борошно, і манна крупа, нам потрібно дати хвилин 20, щоб тісто відпочило, манна крупа вібрала в себе всю вологу. Так що після того, як ми це все добре перемішаємо, залишимо на 20-30 хвилин. Тісто відпочило півгодинки, і тепер можна піти двома шляхами, або ж посмажити на сковорідці, або ж запекти. У мене тут формочка для кексів. Я нарізала вже на шайбочки такі банани. Викладаю банан, одну ложку десь приблизно я додаю тіста, один банан. І потім ще зверху прикриваю тістом.
Щоб краще розрівнювати, у мене тут є чайна ложка. Я її ось так змастила олійкою, тому що тоді тісто буде приставати без олійки, а ми придамо більш таку гладеньку форму, розрівняємо і так наповнимо всі наші формочки творожною масою. Перед тим, як посипати мигдалевою стружкою, можна, до речі, будь-якими горішками, а можна і нічим не посипати. Я вімкнула духовку розігріватись на 180 градусів і відправимо в розігріту духовочку до готовності. А готовність будемо перевіряти дерев'яною паличкою та виглядом. Сирники мають бути рум'яненькі і знизу, і зверху. Все, відправляємо, друзі, в духовочку. 5 хвилин і такі чудові сирнички, що зазвичай на порцію йде 2-3, а у нас <laughs> один сирничок буде одна порція і можна ним наїстись. Ще трішечки гаряченькі. Подивіться, які вони знизу, друзі. От, зверху рум'яненькі. Я перевірила дерев'яною паличкою, не пристають, вони спеклися. Звичайно ж, вони, манка розбухла, вони трішечки піднялися. А зараз вони, як будуть охолоджуватись, сядуть, стануть трішечки нижчими. От. І майже як кексики у нас вийшли, сирники наші. Так, друзі, покажу вам в розрізі. Подивіться, як тут апетитно виглядає бананчик, все пропеклося, все апетитне таке. І можна зі сметанкою, а так як тут є банан, можна і без сметанки скуштувати. Во. Заслуговує на вподобайку. Не скупіться на лайки.
Тільки не лайки сваритися, а пальчик догори.
Дуже смачно, в міру солодке, адже тут також банан додає солодкості і багато цукру не потрібно. Корисно, то не смажем, ніякого запаху від смаження на кухні немає, а навпаки аромат з духовки апельсиновою цедрою. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою, переможного миру і бережіть себе. Пока-пока.